За ініціацією Євроазіатської асоціації ортодонтів, президента Рафала Радланські і Яна Раймонда, Асоціація ортодонтів України спільно з ними змогла провести дуже потужний симпозіум, міжнародний симпозіум, благодійний симпозіум, який був налаштований на отримання нових знань, отримання нових навичків для ортодонтів України і, і ортодонтів з інших країн світу. Насправді це була потужна подія, тому що ми вкотре змогли удосконалити наші знання, наші професійні знання в аспекті ортодонтії, хірургії і міждисциплінарного підходу до лікування пацієнтів. У нас на симпозіумі було до десяти іноземних спікерів і такі, така ж кількість спікерів з України. І е, насправді я хочу відмітити, що українські спікери в деяких е, моментах були набагато потужніші навіть е, іноземців. Цей захід, я рахую, був позитивним і дуже важливим для кожного з нас.
Такі зустрічі професійні, наукові є надзвичайно необхідні для розвитку лікарів-ортодонтів, для професійного зростання, оскільки прекрасні лекції, які є представлені на цьому симпозіумі, вони торкаються абсолютно всіх аспектів ортодонтичного лікування, як наукових, так і суто практичних, від міофункціональної терапії до використання найновіших технологій, цифрових технологій, до планування ортодонтичного лікування. Кожен з лекторів ділиться своїми знаннями, своїми напрацюваннями, які він отримав впродовж свого професійного зростання. І такі зустрічі, вони вкрай необхідні, адже ми відчуваємо енергетику лекторів, які виступають і діляться з аудиторією, і однозначно лектори відчувають в очах слухачів симпозіуму ту необхідну інформацію, яку вони отримують, тобто жагу до знань.
Дуже вдячна організаторам за можливість бути присутній на міжнародному ортодонтичному симпозіумі. Щасливо бачити друзів та однодумців, приємне спілкування з колегами. Приємно знати, що під час війни в Україні ортодонтія не просто працює, а досягає нових висот та вершин. Бажаю нам усім процвітання, перемоги для України та миру. Слава Україні!
Міжнародний ортодонтичний симпозіум IOS Kyiv дві тисячі двадцять чотири. Це вже друга подія від Євразійської асоціації ортодонтів і Асоціації ортодонтів України. Цього року він благодійний. Всі кошти, які ми зібрали, а ми вже зібрали більше півмільйона гривень, пішли на виготовлення, е, ортобагі. Проєкт «Ортобагі» – це автомобілі для евакуації поранених. Вже п'ятий автомобіль зараз збирається і відправляється в евакуаційні пункти для евакуації поранених бійців. Не одне життя
Врятує цей проект.
І я дуже вдячен пану Яну Райману і Ральфу Радланській, пані Мирославі Драгомирецькій, пані Смаглюк Любов за те, що приєдналися до цього проєкту і допомогли нам стати сильніше.